Слава Україні, друзі! Доброго ранку всім. Дякуємо в першу чергу Збройним силам України за ніч, яка минула. Здійснюю об'їзд нашого міста. Зараз перевірив встановлення ще одного модульного укриття на набережній у нас. Не знаю, правда, що з цього вийде, але попросив би жителів міста в першу чергу дотримуватись правил благоустрою стосовно цього всього питання. І хотів би сказати, що, друзі, ну давайте чесно скажу, це не громадський туалет, це модульне укриття бетонне від осколкових вражень ворога. І попросив би відноситися до нього відповідно. Працюємо зараз по підготовці до зими. Вчора відвідав декілька наших об'єктів, зокрема котелень, де закінчується монтаж резервного обладнання. Значить, хочу запевнити, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно в зв'язку зі зміною погодної температури. Сьогодні теплоносій за проханням кожного керівника дошкільного дитячого навчального закладу буде подаватися. За проханням керівників комунальних установ також відповідно до їхніх заявок Черкаси Теплокомуненерго забезпечить подачу теплоносія, тобто фактично вже керівник визначається, коли почати опалювальний сезон. Ну і, друзі, працюємо на перемогу, прикладаємо максимальні зусилля, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні!